Всім привіт, друзі! Я в Аврорі. Ідемо дивитися, що тут цікавенького. Поставте вподобайку відео, мені буде дуже приємно, це підтримує мій канал. І підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Ідемо дивитися. Починаємо з акційного. Лайон сухий сніданок п'ятдесят гривень і Несквік п'ятдесят дві гривні. Цукерки житомирські ласощі, бабайки. <laughs> А, ну це байки сторіс, розповіді, да? <laughs> Так смішно написано. сто вісімдесят грамів. Шоколадні бонбон тридцять дев'ять гривень. Чомусь ці захотілося спробувати. Скринька купюрниця для грошей. Ну, краще гроші, мабуть, десь зберігати в банку зараз це. Все-таки чимось надійніше, мені здається. Особливо після подій вчорашніх. дев'ять гривень попкорн, насіння гірчиці чотири гривні, зошити по дві гривні, п'ятдесят п'ять гривень. Отакі маленькі лялечки, двадцять дев'ять гривень. Конструктор дитячий поліцейський автомобіль. Чого він конструктор, не знаю. А, отут колеса, бачу, знімаються. Можливо, ще щось можна зняти. тридцять п'ять відсотків на дитячі іграшки з п'ятого до сьомого квітня. Це машинка на пульті дистанційного управління. Є ще біла. Зараз подивимось ціну. п'ятдесят п'ять гривень. Я обожнюю на управлінні. Так, от мене дівчата питали. О, тут ще давайте подивимось, що наколінники для риболовлі тридцять дев'ять гривень. Електрична колодка <clears throat> вісімдесят вісім. Світильник, який в цоколь лампочки вкручується і більше освітлення робить, бо він розкладається. Відбілювач дев'ятнадцять, капсули Персіл одинадцять штук сто сімдесят дев'ять гривень і кисневий плямовивідник сто п'ятдесят гривень. А щодо прикрас, є, бачите, біжутерія. Я тут її не помічала. Оці такі цікавенькі прям сережки. Є білий колір тридцять чотири гривні. Наче емалі. Нанесення, бантики. Я обожнюю різну біжутерію. Ці мені теж сподобалися. Сердечка. На Молодіжні квіти. дев'ятнадцять гривень. Є ще не молодіжні квіти. Багато чого, по тридцять чотири гривні майже. Всі сережки, сердечки двадцять чотири, а тут тридцять чотири. Ну, можливо, чимось вони відрізняються з камінчиком під перламутр. По акції двадцять дві гривні можна дещо обрати собі. От ще цікаві двадцять чотири гривні. Єдине, що, дівчата, коли ви носите цю біжутерію, тільки з'являються ознаки, що вона окислюється, бо тут є мідь, її треба викидати. Браслетики дев'ятнадцять гривень. От ще такий для дівчаток дуже милий браслетик п'ятдесят гривень. Цікаво, в чому особливість цього обруча. Можливо, він не так якось голову надавлює. Двадцять чотири гривні. Напишіть, хто знає. Обруч гребінець тридцять чотири гривні і такі маленькі п'ять гривень. Я використовую обруч, коли я очищую обличчя, умиваюся, дуже зручно. Настільне дзеркало одностороннє тридцять дев'ять гривень. І от є дзеркало з підсвіткою. Можливо, тут батарейок немає. А, тут його підзаряджати треба. Гарна ідея. І отаке велике дзеркало. Не написано, є підсвітка чи ні. Ну, не бачу кнопочки, значить немає. дев'яносто дев'ять гривень. Щітки для волосся. Ой, який єдиноріжок. Який він гарненький такий. шістдесят дев'ять гривень і п'ятдесят п'ять гривень така силіконова розчіска, але трохи на мене грубоваті. Ем, можливо, це мені тільки здається, що вона грубовата, можливо, буде нормально. Щітка вісімдесят вісім гривень. Слухайте, ну гарні, неймовірно. Жалкую, що тут немає дезодорантів, які я беру, але є Рексона. І мені рекомендували, що гарні. Треба спробувати, не хочеться нікуди сьогодні заїжджати, а дезодорант потрібен. Розчісок, мабуть, вчора був завоз. п'ятдесят дев'ять гривень. Отут м'якенькі зубчики. І оцей е, такий напилення, захист, не буде дряпати шкіру. п'ятдесят дев'ять, оця вісімдесят вісім. Ну, тут вона більша, в залежності, мабуть, від довжини вашого волосся, ваших е, вимог до розчіски. Менше вам потрібно чи більше.
Тут такі от круглі дитячі, масажні, сорок дев'ять гривень, з перфорацією кольорова. Цікава форма, шістдесят дев'ять гривень. Я от таку, до речі, брала ще рік тому і все з нею ок, п'ятдесят п'ять гривень. І п'ятдесят п'ять гривень така масажна щітка. Гребінець двадцять дев'ять гривень. І для найменших дівчаток отака маленька. Зручно також в сумки брати отакі маленькі і носити з собою. Тут теж такі м'які зубчики. Крем універсальний Nivea шістдесят дві гривні на знижках. Я в машину, у мене був такий, бувають прям як пробнички маленькі, я кидаю, дуже зручно для рук, і іноді там щось треба теж зволожити. Обличчя, наприклад, далеко їдеш, то зручно. Для обличчя, рук і тіла дев'яносто дев'ять гривень. Душка, крем для обличчя сто двадцять дев'ять, з гіалуроновою кислотою, з трьома гіалуроновими кислотами сімдесят сім. А тут я думала з чотирма, ні, рисовий. Рисовий крем і для проблемної шкіри. Крем сорок дев'ять гривень п'ятдесят. Він е, використовувати як основа під макіяж, екстракт волошки, орхідеї, молочна кислота, діпантенол. Денний крем універсальний і крем для обличчя, який захищає від перепадів температур, вітру і холоду. Такі крема, хто пробував, напишіть. Зволожуючий сто дев'ять гривень і гель для вмивання написано, але це крем для рук. А ось гель для вмивання сімдесят сім гривень. Цінник ще не а, причепила. Крем мультифункціональний, антисептик сорок гривень. Маленький такий, бо зручно з собою буде кудись носити. В сумочці крем для обличчя Біокон. Я колись використовувала косметику Біокон, у мене ну, нормальне враження. Очікувати від неї якихось сильних, знаєте, там, реально якогось супердогляду, звісно, ми не будемо за п'ятдесят п'ять гривень, але вони непогані. Це краще, ніж не використовувати нічого. Eveline сто двадцять дев'ять гривень, зволожуючий з вітаміном бе п'ять. Ну і багато різної іншої косметики, вже зупинятися на неї не буду. І так є багато що тут подивитися ще цікаво. Що зі знижок на Шампуні шістдесят чотири гривні, Шаума сім трав. А, так, дівчата, розповім. Оце такий шампунь Шаума я брала свіжий об'єм, якщо чесно, вже чекаю, коли він закінчиться. Не хочу починати наступний, щоб не було багато всяких баночок у ванні. Отакий ще я брала, можливо, от цей мені пересушує трохи волосся, я вже зрозуміла, можливо, від цього буде краще враження. Дуже ще хочу спробувати Доктор Санте. Тут кератин спрей шістдесят чотири гривні, знижка, спрей для волосся сімдесят сім гривень. Тут є термозахист. Уникнення ламкості і сухості, антистатичний ефект ні. Термозахисту немає. Так важко читати, все блищить, нічого не видно. Почитаю десь в інтернеті описи, потім, якщо що, то візьму собі. Бальзам для волосся, але тут шампуні лежать по п'ять гривень, глина шампунь, маска. Зручно з собою кудись брати, я бачу, що розібрали, бачите, прям багато. І це ж як і пробники одразу. Я не бачу, чи є тут такий шампунь, але скоріше, ось він є. Цей пробник просто від звідси. Класно, ви можете спробувати, підходить вам чи ні. Оце прямо супер ідея і класний такий, знаєте, промоушен. І дивіться, набір засобів для волосся сто шістдесят дев'ять гривень, а окремо по сто двадцять дев'ять гривень бальзам і шампунь. Пробуйте і потім купуєте собі. Молодці, що так зробили. Новинка, біошампунь, велика така пляшка, майже літр, з ромашкою. Шампунь яєчні жовтки та золотий вус вісімдесят дві гривні. Спрей бальзам для волосся двохфазний, термо і У Ф захист, арганова олія і фітокомплекс. Спрей для волосся теж двохзахисний, термозахист, захист кольору. Так, тут нічого новенького немає, практично. Шампунь для чоловіків за вісімдесят вісім гривень. Шампунь для чоловіків Аврора Душка вісімдесят вісім гривень ми вже з вами бачили. Є ще отакий шампунь за сімдесят чотири гривні. І шампунь-кондиціонер разом з такою мочалочкою. І шампунь гель для душу два в одному сорок дві гривні.
Набір для шугарінгу. Дівчата, хто робить собі сам, дев'яносто дев'ять гривень. І окрема паста, хтось її, бачите, відкрив. п'ятдесят гривень. Крем для депіляції обличчя шістдесят чотири. І воскові полоски для обличчя також, я розумію, так. Чимось вони відрізняються, обидві по сімдесят сім гривень. Важко сказати, тут шатенка, тут блондинка. <laughs> Можливо, для більш грубішого волосся і для більш тоншого. Олії ефірні, крем косметичний, диклофенак. Цікаво, я в аптеці купила, виявляється, він тут є. Бальзам для огрубілої та потрісканої шкіри шістдесят гривень. Що тут в складі у нас? О, з сечовиною, це атриловий спирт, соняшникова олія. Можливо, варто спробувати. Таблетниця, до речі, п'ятдесят п'ять гривень, бо мене часто питають, ми їх використовуємо, де їх можна придбати. От вам в Аврорі, а взагалі я ще бачила дуже великий вибір таблетниць у рукодільних різних відділах, навіть якщо вони без усіх надписів, ці надписи стираються, ми потім просто маркером маркуємо їх. Увагу привернули маленькі такі канцелярські ножі сімнадцять гривень, великий ніж сорок чотири гривні. А мені треба змінні леза, але тут я їх не бачу. Є ще ціннички по дев'ять гривень. От коли сезон консервації, я постійно шукаю, де їх придбати, щоб маркувати все. І заморозку також стікерую. Я не знаю, мені там ще, здається, залишився. Дивіться, які класні кнопки, наче гудзики, сорок чотири гривні. Ой, бін, це бінтриш? Так, дев'ятнадцять гривень. Я отакими біндерами прижимаю бумагу для випічки до форм. І отут немає ніякої фарби, я навіть не знаю, як вони будуть переносити температуру. Можна спробувати. Цікаво, пастель п'ятдесят дев'ять гривень. І кольорові олівці для малювання дев'яносто дев'ять гривень. Отут з канцелярії прям можна знайти цікаві позиції. Подивіться також маркери, які сорок чотири гривні. Гумки, пончики тридцять чотири гривні. Маркери таких цікавих кольорів п'ятдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень з хайлайтером.
Знаєте, рай для тих, хто полюбляє різні канцелярські товари. До речі, дівчата, мені тільки що підказали, отакі наушники зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Якщо в магазині немає, то просто замовте на сайті з доставкою в магазин. Я спробую вам, буду монтувати відео і напишу, гарні чи ні. Ну, якщо вони хоч, хоча б трохи заряджені. Беру собі рядна така щільна, мені треба зробити ручки для дошки для зйомок, для фона для зйомок. От собі от таку вибрала. А вона фіолетова. Я думала, вона золотава. Зараз щось інше візьму. Також подивіться, така декоративна стрічка з мішковиною. Дуже симпатично виглядає. Блискавки по сім гривень. На жаль, немає нейтральних кольорів. Я б собі білу таку взяла. Стрічка тесьма мережевна. Дуже гарно для прикрашання різних подарунків брати. Мені б ще б кнопки знайти. Кнопки. Кнопок немає. Набір намистин. А, булавка для в'язання, да, дівчата, не зрозуміла. Мені здавалося, вона більше, давно таку бачила. Сама я великі речі не в'яжу, тільки там шапки, шарфи, тому вона мені і не потрібна. Хоча от мені я сказала, що це булавка для продівання шнурка в штани. От якщо флісові штани, у них така велика оця частина, і маленькою булавкою дуже важко вставити. Тож для цього вона теж підходить. Я е, часто так, такою вставляю. Це просто атласні стрічечки. Що це тут цікаво? Ну, на жаль, кнопочок я не бачу. Стрічка липучка дев'ятнадцять гривень. Багато для в'язання спиць. Також булавки іншого кольору. Маленькі блискавки по дві гривні. Класний набір оченята. Я Наталці часто шила іграшки і такі купувала. Іграшки досі є, і оченята ці відпадають, їх треба поновлювати. Вони по п'ять гривень зазвичай пара йде, а тут сімнадцять гривень така велика упаковка. Кнопки є тільки такі по сім гривень, я, мабуть, візьму їх. Вони так легко пришиваються, потім, якщо щось інше придбаю, то тоді візьму інше. Ой, ще покажу вам по дванадцять гривень от такі булавки, і вони дуже-дуже гострі. Я вчора перешивала собі постільну білизну, мені дуже-дуже вони сподобалися. Вони трохи такі, знаєте, більш гнучкі, ніж отакі от. Але отут береш і видно, що не дуже якісно загострена сама голочка. А оці прямо відверто чудові. Я не очікувала такого.
Залишилися ці нічники ще. Так, цікава штука, сто тридцять дев'ять гривень. От така лампа в, у відеоблогерів. А, ну вона тут і підписана ер джі бі. Вона змінює кольори для підсвітки заднього фону на зйомки. Можливо, для декору кімнати вам теж таке сподобається, як нічничок. Ви в мене придумкуваті, талановиті. Думаю, знайдете, куди використовувати. Тут ще годиннички приїхали нові, сто дев'яносто дев'ять гривень, і отакі лед двадцять, ой, <laughs> двадцять два двадцять вісім, да, сто вісімдесят дев'ять гривень. Лампа настільна акумуляторна сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень лампа отакого плану. Вона теж акумуляторна. Ця більше. Ну, тут вже треба обирати, що вам більше подобається. Зараз пройдемося, подивимося, чи є щось новеньке в кулінарії. Вінчик для збивання тридцять дев'ять гривень. Така величенька ручка, значить, туди йде багато батарейок, буде, скоріш за все, на гарних обертах працювати. А, а є ще цей чудо-вінчик, і він <laughs> досі як новинка, хто ще не бачив, вінчик, який за вас все збиває. Я вчора смажила відбивні і збивала яйце виделкою, то, знаєте, я була не дуже рада, і про цей вінчик я згадала. Отак він крутиться і добре збиває. Звісно, на бісквіт ви яйця не зіб'єте, але отак на яєчню, на омлет, ну, точніше на омлет, на кляр, то класна ідея. Дякую, що мені підписниця моя підказала. Блюдо для запікання глибокий люмінарк. Класна оця серія, сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів. Це з нового. Квадратні формочки з'явилися по сто шістдесят дев'ять гривень. Якщо ви шукали, тут є менша і більша. Форма для цукерок. Можна льод в таких формах робити, він потім добре звідси виймається. О, з'явилося багато оцих термосів. Гарні на подарунок. Взагалі, бачите, вони йдуть в такому подарунковому пакуванні, навіть пакет є, коробка. Виходить термос і чашечки до термосу, і різні кольори. Далі мені також підказали, от така спиртова міні-піч. Я хочу зараз написати військовим, а, знайомим, кому потрібно придбати сорок дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів з комфоркою і міні-піч спиртова сорок чотири гривні без комфорки. Ну, можна взяти, мабуть, одну з комфоркою і кілька без комфорок. Знаю, багато хто зараз без світла сидить, то треба запитати хлопців.
Чайнички вже знов без акції, але чайник сам дуже-дуже класний, я їм дуже-дуже задоволена. Такий класний був мені подарунок. І фарфорова чашка з силіконовою кришкою вже до Дня Святого Валентина, можна сказати так. Ну, звісно, і в будь-який інший день. Гарний подарунок, важкенька, не буду розпаковувати, але чашка симпатична. Що це? Сушарка для посуду. О, дивіться, така двохярусна, гарненька. Знизу, бачите, таця, щоб не було крапель у вас на столі. двісті вісімдесят гривень. І класно, що вона складна. Ви посуд висушили і потім прибрали все. Мені також потрібно вибрати <laughs> молоток, бо виявилося, що вдома немає. Перенесли його в машину. От такий з прорезиненою ручкою, і тут, щоб цвяхи виймати. Маленький. Мабуть, оцей мені найбільше підходить і коштує шістдесят дев'ять гривень. І є більше молотки. З'явилися знов підігрівачі на сидіння в автомобіль від ю ес бі. Можливо, комусь потрібно. І попереджаю, що буде сильне похолодання, то от концентрат для омивача скла і антиліт п'ятдесят дев'ять гривень. Напишіть, хто такий використовував, бо в мене дуже довго прогрівається саме салон автомобіля, і я б собі придбала, якщо він ефективний. Тут з'явилася ось така стійка з різними електротоварами. Чайники триста дев'яносто дев'ять, триста сорок дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять гривень і кавомолка за чотириста сорок дев'ять гривень. Лібертон, наче непогана фірма. Міксер, і подивіться, ось саме у цього міксера за триста дев'яносто дев'ять гривень ось такі вінчики намальовані, вони, ем, як, знаєте, не як тоненькі дротики, а мають таку пласку більш форму. Оцей буде міксер збивати краще, ніж, наприклад, ось тут в комплекті. Бачите, просто як дротики тоненькі. Це блендер, така доволі велика комплектація, тисяча триста гривень, сім в одному. Теж Лібертон. І також тут є сендвічниці, чотириста сорок дев'ять сендвічниця, просто де чотири сендвіча ви робите, і дорожча за тисячу сто, там а, кілька варіантів, можна вафлі пекти. Пилосмок дві тисячі гривень.
М'ясорубка тисяча дев'ятсот і от такий маленький поруч блендер, хтось навіть на нього дивився, шістсот сорок дев'ять гривень, такий простий. Обігрівачі також зовсім різні, не знаю, у нас в місті вони не дуже актуальні. Подивимося, що тут є цікавого. Подивіться, от такі кошики для зберігання речей, сто сімдесят гривень. Він розкладний, але давайте подивимось, які тут розміри. Я так розумію, тут є кришка. І, на жаль, розміри не вказані чомусь. Так, якщо подивитися приблизно, знаєте, на око можна ж тут взяти сантиметр або рулетку і поміряти, навіть не треба брати з собою, вони в різних кольорах. Ну, мабуть, сантиметрів тридцять п'ять сорок на, ну, мабуть, сорок на тридцять. Це ширина і висота, а от глибина не знаю, яка. І сірий такий дуже приємний. Дуже класно в таких ящичках зберігати речі. Також є ось в такому дизайні. Цей не такий щільний, от відчувається, що картон всередині не такий щільний, як в попередньому, і він трохи дешевший, сто п'ятдесят гривень. І от ще квадратний. Ну, теж чомусь ніде не вказані розміри. Якщо будете купувати, то, звісно, ви можете обережненько відчинити це все і подивитися, підходить вам чи ні. сто тридцять гривень такий невеличкий. Ну, от чому? Чому не, не намальовано, який розмір? п'ятдесят п'ять гривень ось такий комплект вішаків, такі гарненькі. Якщо є якийсь одяг, в якого заминається плічка від того, що вони на таких тоненьких вішаках, то придивіться, і тут такі цікаві кольори, подивіться, і троянда, і там якісь сердечка. І тепер пройдемось, я візьму те, що я планувала сьогодні придбати. Я завжди пишу собі список. Я хочу придбати корм для тваринок, яких я підгодовую. У мене є, але трохи більше треба взяти. Візьму ось такий педігрі для собак. У мене сухий завжди з собою і також підкуповую потрохи вологий, бо до мене підбігають часто цуценята в одному місці, там, де я бігаю, і хочеться погодувати. Є також пуріна для котів. Дівчата дуже було багато о, о, відгуків про ці саме е, корма, що від них тваринам геть погано, не купуйте їх. І про пан-кот також мені писали, що погані відгуки також. А про оці консерви в таких от банках, то відгуки наче нормальні. Нічого сказати не можу. Так, молоток мені треба обрати. Я не знаю, мені, звісно, подобається ідея оцього з ручкою, <laughs> він так виглядає, але мені потрібен все-таки маленький. І я дуже рідко його використовую, то немає сенсу брати якийсь дорожчий.
Це я вже на касі. Так, беру навушники, ось таку стрічку декоративну, кнопочки, корм і молоток. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал і до наступних відео, до наступних зустрічей.
Одразу щодо цих навушників коментар. Звук, ну, зараз непоганий. Я трохи ними покористувалася. Єдине, що вони чомусь в мене іноді відвалювалися від телефону, але в мене зараз багато пристроїв, саме Bluetooth, годинник, машина, навушники і чогось саме навушники відпадали. <laughs> Не знаю. Звук. Ну, скажімо так, у мене навушники Samsung бездротові, то в них звук якісніший. Але за сто гривень от прям зовсім непогано. З урахуванням того, що я дивлюся якісь інформаційне відео, а рідко дуже слухаю музику саме в навушниках, то для мене вони підходять. І ціна, ну, задарма. Підключилася без проблем. Там, в принципі, є інструкція всередині маленька. Єдине, що в мене ще такий мінус, маленькі вуха, то трохи великий оцей, оця частина, вона трохи завелика для мене. Але теж в міру.